Друзі, вітаю! Продовжуємо нашу подорож у осінь. І сьогодні на черзі жовтень. Дні потрохи стають коротшими, а сонце опускається все нижче і нижче, ніби підсвічуючи рослини, і сад знову змінюється. Тіні стають довшими, надаючи саду таємничості. Та й прохолода вже більш відчутна. Та сад не втрачає декоративності, навпаки, троянди саме вражають рясним цвітінням. Так зразу і не скажеш, що жовтень у саду. Та саме восени до троянд приєднуються такі компаньйони, як суцвіття міскантуса і часника рокамболь. Також до параду троянд приєднуються хризантеми, які набрали саме пуп'янки, а деякі вже почали розкриватися. А ще багаторічні айстри. Без них не бачу осіннього саду. Такі різні за кольором і висотою можуть підійти до різних композицій у квітниках. Восени, як дехто вже помітив у минулому відео, мій сад наповнюється ще одним елементом. Так, це саме гарбузи. Гарбузи і гарбузята, які розкидані у мене по всьому садку, то тут, то там. А доповнює їх декоративна капуста, яка більше схожа на квіти. Ось така осіння композиція. А що ж на подвір'ї? Що ж вхідна зона? Багато хто з вас бачив, який цей квітник навесні. Це вибух кольору. А цього року провела тут невелику реконструкцію. Подивимося наступного сезону, що вийшло. Та стрижені форми у любу пору року привертають увагу. Та ходімо далі, я хочу показати вам, як наросла за сезон мій монстр троянда Амадеус. Та не тільки Амадеус вражає своїми розмірами, П'єр де Ронсар зліва на арці також дуже гарно підріс. Та й взагалі сад в цілому цього сезону набрав гарних об'ємів.
Відчуваючи прохолоду, барбариси починають потроху змінювати свої відтінки, але це ще не саме їх пік. Та ті помаранчеві відтінки, які вже з'являються, і червоні ягідки гарно перегукуються з трояндою Трупір, яка росте попереду. Ще один саме осінній дует – це троянда Hot Cocoa і сніжно-ягідник. Ще трохи і треба буде розібрати цю декоративну композицію біля альтанки. Традисканцію пеларгонію занести в приміщення. А ось плющ, той, що в маслобійці, краще прикопати в землю. Осінь взагалі дуже гаряча пора для садівника. Я саме восени найбільше полюбляю, наприклад, живцювати, а також пересаджувати рослини. Особливо це стосується кущів, дерев і хвойних рослин. Бо багаторічники непогано вкорінюються і весною, бо не мають такої потужної кореневої, як у дерев чи кущів. Також восени сама рослина не намагається йти в ріст, а більше накопичує сили в коріннях. І до того ж восени земля дуже гарно тримає вологу, і якщо ви пересадили і гарно підляли рослину, то вже довгий час можна до неї не підходити. А тут хочу показати ще вам таке тріо. Це троянда Августа Луїза. В ніжках у неї флокс, який я вже зрізала, але він встиг пустити і навіть заквітнув. І хризантема з дуже дрібненькими квітами. Люблю такі поєднання, великі помпони Августи Луїзи і маленькі квіти хризантеми. А це вона у повному розпуску трошки пізніше. І хоч вже і середина осені, та сад все одно залишається яскравим і квітучим.
А зараз ходімо глянемо, що квітне і як виглядає зона біля струмка. Нагадаю, що саме ця ділянка є наймолодшою у моєму саду. І до кінця ще ця зона не сформована. Та деякі рослини вже знайшли своє постійне місце, як, наприклад, цей міскантус Red Chief. Гортензія деревовидна потішила цього року розмірами суцвіть, а найбільше мені сподобався цей салатовий колір, який гарно виглядає на фоні стіни з плюща. Троянда Флорібунда Акрополіс, яка квітне до морозів, має пастельні відтінки. А при відцвітанні квіти стають зеленкуватого кольору, що органічно поєднується з всіма рослинками в цьому місці. Шипшини зафарбувалися у червоний колір і будуть слугувати прикрасою до самої весни. Еріантус – один з небагатьох злаків, який також прикрасить сад до весни. Саме еріантус стійко витримує осінні вітри і зимові снігопади. Війник Карл Форстер також непогано витримав усі погодні умови, хоч саджанець у мене дуже молодий. А ось малінію і пенісетум після першого снігу прийшлося зрізати. А тепер ходімо глянемо, що ж там біля гойдалки. Нагадаю, що саме тут у мене висаджено багато троянд у бузкових відтінках. Але зараз восени увагу привертає саме ця гортензія Пінкі-Вінкі. Зараз вона вже зафарбувалася вся у рожевий колір. А зовсім нещодавно це був тільки рожевий кінчик. До речі, це перша, а тобто і найстарша гортензія мого саду. Круговий міксбордер восени виглядає, погодьтеся, теж непогано.
Плануючи асортимент квітника, насамперед прагну всесезонної декоративності. Саме вміння поєднувати рослини – це і є безкінечна творчість у саду. І чим більше асортименту рослин в саду, тим більше варіантів поєднання. Але й тим важчий догляд за садом. Бо ж кожна рослина вимагає різного догляду. Мій сад – це точно не сад легкий у догляді. Та, буду чесна, я і не прагнула цього. Буває, що, споглядаючи на свій сад і розуміючи, що це справа твоїх рук, ловиш відчуття дзен. Впевнена, мої любі, що ви розумієте, що я маю на увазі, бо самі відчуваєте це у своїх садах. Уява і терпіння, ну і, звичайно, знання – це те, що має мати кожен садівник. Уявити, яким може бути сад через декілька років, важко. А яким він може стати через декілька десятків років, напевно, і неможливо. І, думаю, і не треба. Бо сад – це саме процес. І якщо вам подобається процес створення, значить, ця справа для вас. Процес поєднання рослин – один з найцікавіших в саду. Тут, для прикладу, візьмемо цей квітник позаду альтанки. Він проглядається з трьох сторін, тобто з трьох сторін він має виглядати декоративно. Зі сторони стежки висаджена троянда Кока-Лока. Складний відтінок цього сорту доповнює голубий колосняк, що росте позаду. А дрібні квіти хризантеми підкреслюють великий розмір квітів троянди. А з іншої сторони квітника ця хризантема в теракотових відтінках поєдналася з завжди жовтою туєю Forever Goldie.
І третя оглядова точка знаходиться зі сторони ставка. Саме тут ростуть два кущі троянди Мока Роза. Троянда в теплих відтінках кольору кави з молоком. Коли я вперше побачила цю троянду, я зразу зрозуміла, що це місце біля ставка саме для неї. Її колір і до каміння, і до глечика пасує, і до хризантеми, яка росте позаду. Відтінки дуже схожі. Звичайно, у цьому квітнику росте ще дуже багато інших рослин. І всі вони змінюють вигляд квітника в залежності від пори року. Та сад змінюють не тільки рослини, а й, до прикладу, мороз. Так, восени мороз явище, звичайно, не нове, але чомусь завжди раптово. Сад ніби в цукровій пудрі. І ця казкова краса водночас і захоплює подих, а з другої сторони думаєш, а ще ж стільки пуп'янків на трояндах, а ще ж стільки пуп'янків на хризантемах. Чи покажуть вони ще себе? Час покаже. А зараз гуляємо і милуємося таким незвичним ранком. Та забігаючи наперед, все ж розповім, що майже всі квіти витримали цей короткочасний морозець.
Майже всі, та про це трохи згодом. А зараз хочу вам показати цю композицію, яка росте за парканом зі сторони городу. Це троянда Heavenly Pink в оточенні голубої ялинки і пухиреплідника Діабола. Висаджена вона у не зовсім звичний спосіб. Це пеньок, у якому скрізний отвір. У ньому висаджена троянда трохи з заглибленням, а в ніжках у неї росте апрієта, для того, щоб земля не пересихала влітку. Дуже мені сподобалася ця мускусна троянда. Така ніжна, а квітує все літо, як бачите, до морозів. І, напевно, їй у мене теж сподобалося бути в таких незвичних умовах, бо наросла за літо вона досить непогано. А що ж з іншої сторони паркану, там, де наші гарбузи? Багато хто знає, що гарбузи не люблять, бояться морозів. Так, бока трошки почервоніли від морозу, але вони теж витримали цей короткочасний морозець. А ось капуста декоративна та зовсім не відчула морозу, навіть ніяк не змінилася. Дуже стійка виявилася рослинка. А гарбузики, які були на подвір'ї, прикрашали пороги будинку, зовсім не відчули морозу. І придивіться, як троянда Флорибунда Трупер гарно поєднується у кольорі з гарбузиками на подвір'ї. В саду взагалі багато деталей, які хочеться вам показати. Але і осінь дуже мінлива пора. І як я не хотіла все об'єднати весь жовтень в один фільм, мені не вийшло це зробити. Тому, друзі, буде ще одне відео про другу половину жовтня в моєму саду.
У слідуючому відео я покажу вам, як змінився сад після другого морозу. Він стане зовсім іншим. А ще покажу і розповім, чим одарює мене сад восени. Хоча, може, ви вже здогадалися, що це? Напишіть, буде цікаво, які ваші здогадки. Перший мороз – це ще й нагадування про ті роботи, які треба обов'язково зробити до серйозних морозів. Наприклад, прибрати кімнатні рослини у приміщення, прикопати горщики з багаторічними рослинами. У мене це злаки і плющі у горщиках. А ось молодила, очітки і аростахіс я так і лишаю на вулиці. Єдине, що ставлю у таке місце, де не буде застою води. До речі, пам'ятаєте, як я казала, що перший мороз майже не пошкодив ніякі квіти? То ось водяний гіацинт мороз таки пошкодив і майже всю водяну капусту. Щодо роботи біля водойми, треба обрізати пошкоджене листя у німфей і опустити їх на дно. Ну і ще осінь – це, звичайно, посадка цибулькових квітів. Хоча в мене був вдалий досвід висаджування цибулькових квітів навіть узимку. Бо саме узимку ціни на них знижуються і можна знайти гарні акційні пропозиції. І ще декілька слів хочу сказати про осінню підкормку. Останні декілька років я майже відмовилася від використання мінеральних добрив. Використовую я їх тільки під гортензії. Удобрюю я свій сад органічними добривами, компостом і попілом. А літом використовую гумати для підкормок, розводжу їх у воді і оприскую сад.
Після того, як я почала використовувати тільки органічні добрива, земля стала більш пухкою і краще тримає вологу. І наостанок, як завжди, хочу подякувати вам за коментарі. Ви неймовірні, скажу я вам. Вірю, що кожне ваше побажання як щит для наших захисників. А завершити нашу прогулянку хочу тут, біля струмка. Поки погода дозволяє насолодитися його дзюрчанням. Бо ще трохи і доведеться вимикати насоси і ховати їх у погріб на зберігання. Але поки ще зарано. Вам, любі мої, дякую, що прогулялися зі мною. І до нових зустрічей!